Вітаю на каналі Renko Play, з вами Влад, і у нас в гостях сьогодні Сергій.
Привіт.
І цим відео ми розпочинаємо серію матчів по грі Unmatched, наш турнір на 22 персонажа. І хто не бачив, друзі, у нас є анонс, ось тут я робив по даного турніру, як він буде проходити, правила гри, по яким ми будемо грати, ну, правила гри Unmatched, відповідно, правила турніру, по якому він буде проходити. Тож, перший матч, і у нас сходяться два наших опоненти. Шерлок Голмс з минулого турніру. Ось такий у нас дядько, він його виграв. Подивимося, як він буде в цьому турнірі. Я думаю, він, в принципі, далеченько пройде, бо персонаж сильний. І у нас другий персонаж, це наша Різдвяна Енні. Ось така гарна жіночка. Друзі, хто хоче подивитися, яка у нас сітка, я вам зараз виведу на екран сіточку. Глянете, які у нас будуть далі йти матчі, куди гравці проходять, хто у них там далі є по сітці. Ось. Ну, зараз поки наші ніяких матчів не було, тому там тільки стартові позиції всіх гравців. Хто бачив анонс, той, в принципі, вже бачив, хто з ким буде. Отож, давайте вже тоді переходити ближче до нашого матчу. Також перед початком нашої партії я нагадаю, що настільні ігри серії Unmatched можна придбати в нашому інтернет-магазині Renko Play. Я залишу посилання в описі під даним відео. Ось також залишу там промокод для наших постійних глядачів, за якими можна отримати приємну знижечку на ці ігри або будь-які інші, які є в нашому магазині. Тому заходьте, а ми вам швиденько відправимо. Отож, давай перейдемо до наших персонажів. Трішечки поясню глядачам, хто у нас буде. У мене буде Шерлок Голмс, ви вже, мабуть, його знаєте. Це персонаж ближньої атаки, 16 одиниць здоров'я, переміщується на 2. Допомагає доктор Вотсон, дальня атака, має 8 одиниць здоров'я, переміщується він також на 2. І властивість персонажа мого яка, що суперник не може скасувати ефекти карт зі словами Голмс і доктор Вотсон. А ефект карт зі словами будь-хто він скасувати може. Сергій буде грати за Різдвяну Енні. Цей персонаж ще не з'являвся у нас на нашому каналі. Це персонаж з дивовижних оповідок. Персонаж ближньої атаки, має 14 одиниць здоров'я, допомагає йому Чарлі. Дальня атака також має 8 одиниць здоров'я. Переміщуються вони на 2. І властивість Різдвяної Енні яка? Перлове намисто, що вона додає плюс 2 до значення атак Енні, якщо у неї менше здоров'я, ніж у оборонця. Тобто, коли вона атакує і в неї здоров'я менше, ніж у оборонця, вона має плюс 2 до атаки. Як я казав уже в нашому анонсі, гравець, який програв минулу партію, у нього повна перевага, він вибирає свого персонажа і вибирає правило. Так як це перша партія, то ми розподілили це 50 на 50. Сергій вибирав свої персонажа, він вирішив собі взяти Енні, мені залишився Шерлок. А я вибрав карту з Баффі, карта номер 2 чи номер 1.
The Bronze називається. Це у нас верхня сітка зараз буде йти. У нас дуже багато матчів поки що будуть йти в верхній сітці. Тут персонаж повністю з турніра не вилітає. Якщо персонаж програє в даному турнірі, він просто спускається в нижню сітку, де далі може по нижній сітці пройти до фіналу. Наприклад, як Шерлок в минулому турнірі, він в перший же матч він також бився, він попав в нижню сітку, по нижній сітці пройшов до фіналу. Досить цікава історія. Отож, я думаю, вже ми будемо переходити до нашої партії. Набираємо по 5 карточок. Тоді давай.
Угу.
А, ну і Сергій ще вибрав, яким він буде ходити. Він вирішив ходити другим, тому.
Перетасую карти, бо я перед цим дивився їх.
Так. Раз, два, три, чотири, п'ять. Цікавий момент, що тут в нашому даному турнірі я за деяких персонажів поганенько знаю їхні картки.
А за деяких взагалі, напевно, не грав.
За деяких, мабуть, не грав, так. Ну, я картки розумію, в принципі, які там є. Але відігравати від них. От, наприклад, проти Енні, я вже кажу одразу, що мені буде грати важко, тому що я погано знаю її картки. Я погано знаю її поліпшення, погано розумію картки, тому може бути неприємно. Так, я буду ходити першим, правильно? І доктора Вотсона я поставлю. Давай ось так поставимо його. Тепер ти можеш поставити свого Чарлі.
Окей. Я поки трохи заховаю.
Заховаєш сюди.
Сюди.
Тебе Чарлік дальній.
Да.
І в мене Вотсон дальній. Тобто у нас помічники дальні, ми з тобою ближні.
Угу. Мені здається, вони плюс-мінус однаково сильні чомусь. Але знову ж таки, в мене п'ятірок немає, як в тебе.
Помічники ти маєш на увазі?
Да, на Ватсон.
А у тебе там багато гарних цих на цього Чарлі.
Да.
Отож, тоді мій хід буде першим. Першим ділом йдемо на маневр. Один, два. І я вже можу атакувати когось. Кого я буду атакувати? Давайте я буду атакувати Чарлі. Хоча, можливо. Ну, да, давайте буде Чарлі. Так що, друзі, програти з Шерлоком у мене дуже великі шанси, бо я погано знаю картки опонента.
Будемо захищатись, це точно. А як захищатись? Давай захищаюся з такою картою.
Так. Ти захищаєшся непоганою парою, її може використовувати будь-хто, і негайно. Ти можеш відкрити дві карти з руки з однаковою назвою. Якщо робиш, то ти скасовуєш мої ефекти. Але я думаю, тобі нема сенсу скривати, тому що мої ефекти скасувати неможливо.
Ну да.
Ну, по-перше, давай так. У мене доктор Вотсон п'ятірка, тобі тут немає сенсу щось
Угу.
скасовувати, і тим паче ефекти Шерлока скасувати не можна, і тобі нема сенсу відкривати дві однакових карти зі своєї руки. Так, на цьому мій хід завершений. Будеш ходити ти.
Буду ходити я. Я піду на переміщення.
Угу.
От так цікаво, Сергій стоїть зверху, що може до мене спуститись, треба аж сюди підійти. Але Чарлі в тебе дальня атака, він може атакувати вже.
Раз, два. Один, два.
Угу.
Поки пройдемося ось так. І я атакую.
Чарлі атакуєш Голмса.
Да. Ні, да, Голмса, все правильно.
Так, захищаюсь. Каверза у тебе.
Добре зіграв.
Якщо ворожий боєць несуміжний з вашим бійцем, значення цієї карти дорівнює 5. Ага. Дальній постріл. Ну, я скасував, так, ти мені пробиваєш на одну одиницю здоров'я мене.
Угу.
Є. Мій хід. Я піду на маневр. 1, 2. Доктор Вотсон буде бити Різдвяну Енні.
Захищаюсь ось такою картою. Перемістіть кожного бійця, що бере участь у бою, максимум на дві комірки.
Ага. Непогано. Кожного бійця, що бере участь. Ага, тобто і Вотсона можеш, і себе можеш переміщувати до двох комірок.
Угу.
У мене після бою спрацює.
О.
Не спрацює.
<laughs> Не спрацює.
Якщо ти мене перемістиш, то він не спрацює.
Да, один, два.
Себе будеш переміщувати?
Себе буду переміщувати.
Добре.
Зараз я подумаю.
Давай.
І нехай буде один.
Туди. Це була яка дія? Моя перша була.
Це твоя була друга, бо ти б до мене підійшов.
На цьому мій хід закінчений. І Сергій, твій хід буде.
Угу. Так, я йду на переміщення.
Угу.
Поки походимо погуляємо.
Каєш.
І піду знову на переміщення.
Добре.
Один, два.
Скільки ти карт на руках?
У мене 5.
5 карточок, окей. Ми йдемо на маневр тоді. 1, 2. 1, 2. І ще раз йдемо на маневр. 1. І все. 6 карт на руках.
Йду знову на маневр.
Я не пам'ятаю, твого персонажа є Хіл. А, є там Чарлі Хіл, да, здається, там?
Є. Там будь-хто карта.
Будь-хто.
Раз, два, раз, два.
На 4 там атака, здається, і
Да.
4 в тебе є.
Якщо я не помиляюсь, там будь-хто. Але це не точно.
Добре.
Один, два. Поки так.
1, 2, ось так, да, робиш? Скільки тебе карт на руках?
7.
7. О, то ти на максимумі запакований.
Ну і ти теж будеш.
Я теж. Я йду на маневр. Йду на маневр. Раз, два. Ага, підійдеш до мене. Раз. І я подивлюсь твою руку. І виберу карту, яку ти повинен будеш скинути.
Швидко ти.
<laughs> Так, що у Сергія? Енні і Чарлі можуть помінятися місцями, да?
Непогана пара. Це ефекти скасувати. Якщо ворожий бієць. Королева Міссісіпі. Ну, якщо ворожий бієць не суміжний з вашим бійцем. Давай, мабуть, тобі четвірку скинемо. Да, я ще запам'ятаю, які в тебе є картки тут. Все, я, в принципі, запам'ятав. Так, на цьому мій хід закінчений, і в мене на руках 6.
7 карт. 6.
6. Так. Я ж пішов на переміщення.
А, і одну розіграв.
Взяв сьому, да, одну розіграв.
Угу.
У нас по 6 карточок на руках.
Йдемо на переміщення.
Знаєте, друзі, реально тяжко грати проти персонажа, якщо ти не розумієш його карточок. Я коли за Шерлока грав минулий турнір, я там майже всіх персонажів непогано знав. Ось я тут прям взагалі.
А давай.
Що, поліпшенням йдеш?
Зробимо з поліпшенням. 1, 2, 3, 4.
Добре.
Хоча можу на 5.
Чарлі, будеш свого рухати?
Буду. Зараз я подумаю куди. 1, 2, 3.
Угу.
Ще на 2. 4, 5.
Угу. І будеш кого атакувати?
І
Ага, ти граєш ще кілька перлин.
буду атакувати ось так. Кожному ворожому бійцеві на суміжному зені.
Дати два поранення кожному ворожому бійцеві в суміжному зоні. Тобто Шерлок Голмс Вотсон отримує 2 поранення і Шерлок отримує 2 поранення. 13. О, тепер це вже ХП не так багато, як у мене.
Поки да.
Так. Ага. Я точно хочу піти на маневр. 1, 2. 1. І 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7, 7, 7, 7, 7. Ну, давай, двійка. Я бачу, вона в тебе є, точно. Може, якась інша, звісно, що двійка прийшла. Але та двійка королева Міссісіпі. І там 3 поранення аж.
Ой-ой.
Да.
Дам.
3 поранення ти зазнаєш.
1, 2, 3.
Так.
Угу. Добре. Тоді давай. Спробуємо.
Спробуєш подушити мене?
Хочеться, але зараз подумаємо. Чи варто, чи не варто. У тебе 6 здоров'я на Ватсоні. Ти вже одну п'ятірку витратив.
6. Угу.
Якісь інші карти начебто поки не бачив.
Ні, оце ще я грав, як у ти.
А, ага.
Мені не відхилив Шерлока на одну одиницю.
Угу. Угу. Добре, давай я тебе атакую ось так.
Хочеш Чарлі атакувати Ватсона.
Угу.
Ну, я знаю, що там за карточка. Я ж бачив твою руку, там оця. Яка? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Давай, добре. Я тоді граю в таку карточку.
Там п'ятірка у тебе буде, да?
Ні.
Ага, ні. Ти зіграв непогану пару. Негайно, у тебе перше працює. Будеш відкривати карти, щоб скасовувати? А ти не можеш все одно скасувати, тобі нема сенсу. А, будь-хто.
Можу, бо тебе будь-хто, але я не буду робити.
Ну, можеш скасувати. Тоді, якщо ви перемогли, а я переміг, ти береш одну карту.
Угу. Справді непогано для мене.
Та згоден. Я думав, там буде п'ятірочка.
Чи відійти, чи вдарити. Я давай знову б'ю Ватсона.
Знову б'єш Ватсона. Захистити його треба. Давай. А це вже п'ятірочка, правильно?
Оце вже п'ятірка.
Да. Якби навпаки зіграв, було б дуже класно.
Угу.
Та б я подивився твою руку, але не зіграв.
Але не зіграв. <laughs>
Ну, два поранення отримує Ватсон. І все.
В мене все. А в тебе теж все. Ти не переміг.
Ну, теж.
Окей.
Так, мій хід. Тебе три карти?
Три карти.
Три карти на руках. А що ти зіграв? Зіграв.
Типу каверзи, але треба показати дві карти і п'ятірка.
Ага. О, у тебе ще одна трійка на руках, здається, є. Але я не пам'ятаю, наскільки там поранень. Ну що, я піду на маневр, мабуть. Точно. Раз, два. Так, і давай. Я ось так, да, стояв?
Угу.
У тебе три карти на руках. Давай тоді, да, зробимо раз, раз. Ось таким чином. І я зіграю карточку доктора Вотсона, розмістіть Вотсона на комірці суміжній з Голмсом. Голмс відновлює одну одиницю здоров'я до 14. І беру одну карту, так.
І береш карту.
І твій хід буде.
Окей. Іду на переміщення.
Угу.
1, 2, 1, 2.
Це якщо можна раз туди далі йти, якщо тобі треба було.
Ні, <laughs> мені не треба. Так.
Окей.
І іду знову на переміщення.
Давай, давай.
На цьому все.
На цьому все. Так, добре, тоді мій хід. Я йду на маневр. Раз, два, раз, два. Я ще раз піду на маневр. Один. Угу. Два, один, два. Давай ось так зробимо. У мене 7 карточок на руках, відповідно, я нічого не скидаю. У тебе?
У мене 5.
5. Непогано.
Непогано. Але просто, може, тебе є якісь ще виверти, ти можеш ще просто виверт зіграти, потім да, в нього дуже багато.
Ой, Шерлока вивертів, мені здається, це містер Авада Кедавра.
Ну, 100% я йду на маневр.
Авада Кедавра.
Так.
У нього три виверта подивитися, вгадати число, два виверта подивитися руку, два виверта помінятися коміркою і два виверта на доктора Вотсона розмістити. Ітого це у нас скільки? 2, 4, плюс 5. 9 вивертів.
Із 30 карт.
З 30 карт. Да, багато.
Це типу, що у тебе якийсь момент <laughs> може захист закінчиться, якщо тебе просто весь час атакувати.
Може, але в мене зараз багато карт на руках, я вже багато вивертів зіграв.
Да, насправді так і є.
Загалом, да, Шерлок проти агресії страждає. Але в тебе не сильний, не суперагресивний персонаж. Ну, він агресивний, безумовно, але
Не агресивний, але і карти добре бере. Ну окей, добре, не будемо розтягувати час, давай будемо щось робити. Знову піду з поліпшенням 1, 2, 3, 1, 2.
з поліпшенням. Так, Енні плюс 2 немає, бо в мене у Вотсона набагато менше одиниць здоров'я.
Угу. І атакую Вотсона.
Каверза.
У мене 5.
Т5. Негайно. Ну, я скасую перші твої ефекти, ти не зможеш цю властивість використати.
Так. Але на 3 все одно пробиваю.
На 3, 1, 2, 3. Вотсон залишається з одною одиницею здоров'я. Добре. Йдемо на маневр. 1, 2. 1. Так, і Голмс буде. У тебе 4 карти на руках, да?
4.
Бити Різдвяну Енні. Подаруночок такий. Шерлоку. Ой, не Шерлоку, а Вотсону на троєчку. Можливо, я не хотів таких подарунків.
Є ж Енні. Добре, захищаюсь такою картою.
Захищаєшся. 5 на 3. Два поранення ти отримаєш. І після бою спрацьовує твоє перше.
Отримую.
Перемістіть кожного бійця, що бере участь у бою, максимум на дві комірки. Після цього я переміщу Шерлока Голмса на три комірки.
Окей, отже, я тебе першого.
Так. Ну, не обов'язково мене перше, ти можеш себе.
Угу. Це твій другий хід був, правильно?
Це мій був другий хід, так. Першим я пішов на.
Добре, один.
Там до двох, не обов'язково на дві.
Ні, я розумію. 1, 2.
Угу.
1, 2.
Ну, як ти хитро зіграв. Ну, добре, я можу перемістити Шерлока Голмса максимум на три комірки. Я переміщу Шерлока Голмса. Чи є сенс мені вбивати Енні, чи є вбивати Чарлі? Блін, ну Чарлі там багато так карточок непоганих. Давай я отак зроблю.
Так, тепер моя черга ходить.
Та, твоя черга ходить.
Окей. Тоді я відразу розіграю цей виверт.
Угу.
Вбиваю Вотсона.
Ти вбиваєш доктора Вотсона, 0 одиниць здоров'я, прибирається з карт. Ну, я на нього розіграв непогану кількість карточок.
Так, насправді.
<laughs>
Але в тебе ще одна п'ятірка була не зіграна.
Виверт ще п'ятірка, захист ще один.
І виверт.
Ну, ладно, ще є карточки на нього.
Угу.
І буду йти на маневр.
Угу.
Тепер треба його потихеньку відводити.
Давай.
Або підводити. Якось по-цікавому. Давай спробуємо ось так. Раз, два.
Угу. Тебе вже менше хп, ніж у мене. В тебе вже, якщо Енні буде бити Шерлока, у нього буде плюс 2 до атаки працювати.
Є таке. Ну, давай підемо.
Туди тікаєш, да? Відходиш? На одну комірку.
Угу.
Окей. Я йду на маневр. 1, 2. Ну і буду бити Чарлі.
Добре, тоді пора таку карту розіграти.
Добре. Негайно. Чарлі і Енні можуть мінятись комірками. Будеш мінятись?
Буду.
Окей. Так. Два поранення отримуєш тоді. Енні в бою, Енні отримує два поранення. І після бою перемістіть Шерлока Голмса максимум на 3 комірки. Щас, секундочку, я подумаю, як його перемістити. 1, 2, 3. Да, раз, два, три. Сюди.
Так, готово.
Так, 6 карт на руках. Відповідно, нічого не скидаю.
Іду на маневр. 1, 2, 1, 2.
Що ти вирішив тікати?
Іду на маневр. 1, 2. Хай буде так.
Залишаєшся, да?
Угу.
Я йду на маневр. А скільки у тебе карточок на руках?
4.
4.
Ти скільки вивертів зіграв, подивіться руку? 1.
Один, один, їх всього два. Так, йду на маневр.
А, і тебе ще ці підозри є.
Карточку взяв.
Ще дві штуки.
Угу. Карточку взяв. Давайте раз, два. Зробимо ось так. Давайте я зіграю підозру, я впевнений, що якась трійка є. Є?
Ай-яй-яй. Тільки-тільки взяв.
Я не дивився руку.
На Чарлі.
На Чарлі, два поранення ти отримуєш. Я не хочу просто скидати карточки.
А така гарна карта насправді. Я міг би зробити буст картки.
Відкрийте нижню карту своєї колоди, збільште значення цієї карти на значення поліпшення відкритої карти, а потім покладіть відкриту карту наверх або під низ колоди.
Угу.
Да, класна штука.
Непогана карта.
Мені здається, на якісь карточки є, а таких карточки дві всього, да?
Угу.
Да.
Окей. Тоді
5 одиниць ХП вже у Енні, 6 одиниць у Чарлі.
йду на маневр.
Добре.
1, 2.
Угу, хілиться буде. <laughs> Скоріш за все, може і ні.
Чого я не знаю твоїх поліпшень?
Ну, давай.
Давай.
Ну, ти правильно розіграв, але все одно два поранення наношу.
Два поранення. Раз, два, да. І ти не хилишся.
Я не хилюсь.
А так би ти і Енні, і Чарлі, да, відхилив би на одну одиницю?
Так, обох.
Вже чотири карти тебе таких.
Да. Поки тільки дві використав.
Так, я йду на маневр.
Ну, не використав, одну ти скинув, одну я використав.
Раз, два. А, да, достаю до Енні, все, супер. Та, чекай. Да, давай буду бити Енні. 12 одиниць. Вотсон у мене вже тютю. Я думаю, мені вже треба Чарлі буде ігнорувати. Це вже 5 хп залишилося, небагато.
Так, ти дві п'ятірки витратив. Тебе є. А, тебе є, якщо ти перемагаєш, можеш подивитися мою руку.
Є?
Ну, давай.
Мої ефекти не скасовуються, якщо що.
Я знаю. А в мене ж каверзи такі цікаві.
Після бою. Контрудар. Да, в тебе цікаві каверз, в неї немає каверс, в неї є карточка, яку ти вже грав, показати дві однакові карти з руки, тоді скасувати.
Угу.
Чекай тоді. Після бою я тебе, по-перше, б'ю, я тебе пробиваю на дві одиниці здоров'я. Раз, два.
У мене отако залишається, по суті, бо я ще на два.
Да. Після бою твоє спочатку спрацьовує перше. Задайте одне поранення ворожому бійцеві. Якщо ви виграли, затомість задайте два. Ти програв, одне поранення задаєш.
Я зійшов, да?
І в мене після бою, якщо голем суміжний з бійцем, що брав участь у битві, два поранення цьому бійцеві я завдаю.
Угу. Є таке.
Тому у Ені залишається одна одиниця здоров'я. І все, тепер мені треба тільки знайти мою карточку, яка міняється місцями і задає одне поранення. Ну, але Сергій ще може похилитись, звісно. Але так, я все.
Так, ти все, да? Виходить? Небезпечно, звичайно.
Звичайно. Що ти думав?
Іду на переміщення, стою поки ось так.
Ага, та ще ж цей тіпок є.
Є поки що ще живий.
Ні, я думаю, ти вже тут не виграєш мене, скоріш за все. Ні, ну можеш? Можеш. Я не виключаю цей ефект.
Багато.
Ще на маневр йдеш?
Думаю. Та давай.
Давай.
Саме так. Не знаю, це вже так чисто зараз на удачу, мені здається.
Раз, два, три, чотири. Так, ну що ми йдемо точно на маневр.
Угу. Чекати, поки прийде картка.
На маневр 1, 2. На жаль. Ще раз йдемо на маневр. 1, 2. Все. Твій хід. А, чекайте, раз, два, три, чотири, п'ять. А, ні, сім карточок, все нормально. Calculated. На маневр йдеш?
Маневр. Ну, давай будемо підходити потихеньку, не знаю, може щось придумається, щось зробиться.
Один, два, один, два.
Ну, Сергій, на жаль, ні.
Я зрозумів.
Пройшла мені ця карточка. У мене ще був виверт угадати.
А
Я думаю, якщо мені прийде подивитися руку суперника, то я також угадаю.
я сидів, просто мало карт було. Мені на Чарлі ось тільки почали карти випадати, а перед цим не було. Оце дуже прикольна карта. Я думав, можливо, це зараз тебе атакувати.
Ага.
У мене ще був друга дія, але я вирішив, що краще.
А що тебе під низом було?
Мені випала ця карта.
У, де непогана карточка.
Ну, це я ти на неї каверзу тоді використав, бо я одну карту таку розіграв. І по суті, мені здається,
Це ще королева Міссісіпі. Ну, проти Шерлока це не сильна карта, да.
ну, проти Шерлока це така собі карта.
Да.
Там просто ти чекаєш, допоки в тебе не випаде цей виверт, що мене добить.
Можливо, треба було трішки, можливо, трішки агресивніше грати.
І в мене було таких дві карти.
Ну,
Я просто, я ж кажу, мені на карти на Чарлі не випали, я не хотів якісь такі карти зливати. Ти, в принципі, непогано мене атакував, мені приходилося універсальні карти скидати. Але, блін, знову ж таки, я за неї, ну, я за неї грав, можливо, двічі.
ти за неї більше грав. Я за неї, друзі, ні разу не грав, чесно слово.
Двічі чи тричі я за неї грав. Мені, в принципі, сам персонаж подобається, але от проти Шерлока я прям не знав, що робити такого. Придумати.
Важко грати, чесно, важко грати Шерлоком, коли ти не розумієш карти.
Угу.
Да, є, звісно, ця комбінація, де ви дивитесь, руку скидаєте, а потім називаєте число. Ну, але все рівно, тобто важко, бо я не розумію її карточок і від чого мені відігравати.
Угу.
От я там подивився Сергія руку, я розумію, що ага, в нього є там оця атака на 5, якщо не цей, і в нього там є ще якийсь, наприклад, захист. Від цього я відігравав, хоч трішечки.
Угу.
А насправді реально складно грати Шерлоком проти персонажів, яких ти не знаєте карточки.
Так. Теж, можливо, я просто тоді, коли ти мене тут атакував п'ятіркою, а я захищався, я міг би не мінятися місцями, наприклад.
Да.
Бо я просто тоді багато.
Можливо, тобі не треба було. Просто прийняти все ці два поранення в Чарлі, ти ж бачив мою атаку по факту.
Да. Да, в нього просто ще багато залишили, да. Можливо, все-таки я зробив це неправильно.
Можливо, можливо.
Угу.
Хто зна, <laughs> вже не дізнаємося.
Да.
Друзі, наша різдвяна Енні проходить далі. Ой, <laughs> проходить далі.
Не проходить.
Не проходить далі.
<laughs>
Шерлок Голмс наш проходить далі. До речі, де він буде змагатися з Бігфутом. Десь я вже такий матч бачив на минулому турнірі. Можливо, цей раз у Бігфута буде більше шансів, але мені здається, Бігфутом дуже важко грати проти Шерлока. Тому, Сергій, якщо у тебе буде можливість вибирати між Шерлоком і Бігфутом, я б радив тобі вибрати Шерлока. Але цей матч буде ще не скоро. Це також верхня сітка буде просто. Наша Енні ще з турніра нікуди не вилітає, вона ще позмагається, герой цікавий, сильний, просто їй також попався сильний опонент. Вона йде в нижню сітку, де буде чекати свого наступного опонента. Я вам зараз виведу табличку, ви вже подивитесь, який у нас результат, і, в принципі, можете зрозуміти, хто кого буде чекати. Ну, про Шерлока я вже сказав, а про Енні можете подивитися з сітки, хто на неї вийде. Ось, друзі, ну на цьому все. Наш перший матч турніру відкрито, скажімо так, турнір почався, перша кров. Десь вони обидва махаються кулаками.
Угу.
Такі один одному. Накостеляли бійці.
Та, турнір ми наш відкрили. На цьому ми будемо завершувати перший матч нашого турніру. Попереду нас ще чекає дуже-дуже багато матчів, 42, здається, якщо я не помиляюсь, цих матчів. Тому для вас буде дуже багато цікавих партій по Unmatched. Тож, друзі, нагадаю, що якщо ще не підписалися на наш канал, обов'язково підпишіться і поставте дзвоник, щоб ви пам'ятали, щоб вам приходили сповіщення, коли буде у нас нове відео. Ось, ну, на цьому будемо з вами прощатися. З вами був Влад і Сергій. І побачимо з вами в наступних відео.
Пока-пока.
Бувайте!